Всім привіт! Вітаю вас на каналі три D ua. Сьогодні я розповім вам про те, як регулювати платформу перед друком на принтері Prusa і три D, китайському принтері, купленому на AliExpress. А, хоча, власне, принципи регулювання платформи одні й ті ж для всіх принтерів, наскільки мені відомо. А, перш за все, хотілося б сказати декілька слів про формат відео. Е, я вирішив, що в принципі далі відео мої будуть в такому ж форматі, коли я щось розповідаю, а потім просто вставляю відеонарізку, тому що я спробував робити ці дві речі одночасно, тобто там і знімати телефоном я знімаю, знімати телефоном і розповідати, що я роблю. І в цьому випадку мені реально не вистачало третьої руки, щоб тримати телефон, або чувака-оператора, який би це все знімав. Так от, платформа на принтері Prusa і три D кріпиться чотирма гаєчками знизу і підпружинена пружинками. Відповідно, щоб почати друк і перший шар матеріалу приклеювався до платформи дуже добре, тобто була хороша адгезія, потрібно, щоб товщина, якраз відстань між екструдером і платформою була приблизно товщиною одного шару або чуть-чуть менше. Достатньо завжди просто брати листочок паперу, звичайно, а чотири, і щоб він так тугенько проходив між екструдером і платформою. Значить, спочатку, що я рекомендую зробити, це підігріти екструдер до температури або просто прихітінг включити, щоб матеріал, який застиг в екструдері, він вже твердий. Там після друку така оцівочка під дією сили тяжіння витікає пластик. Ви його відламуєте і, звісно, там сто-двісті мікрон перед екструдером він залишається. І коли ви налаштуєте так, потім ви включите, він розплавиться, і у вас відстань насправді буде на, якраз на оцей кусочок пластика більше, і буде погана адгезія. От. Тому ви підігріваєте екструдер до температури, потім берете і налаштовуєте платформу. Спочатку е, над гайками, тобто з одного краю, е, просовуєте листочок бумаги між е, паперу <laughs> між екструдером і е, платформою, щоб він ходив досить вільно, але було відчувалося е, тертя між екструдером і платформою, тобто не геть вільно так і не геть затиснутий, тобто щоб він був в контакті. А якщо він не в контакті, тобто дуже вільно, навіть ви відчуваєте або навіть бачите зазор, потрібно підняти платформу, тобто потрібно відкрутити гайку цю, яка знизу кріпить платформу, і а, пружина автоматично підніме цю точку. Потім повторити цю процедуру біля кожної гайки, тобто біля другої, третьої, четвертої. І перевірити налаштування платформи по центру. Таким же способом. Зазвичай по центру краще. Тобто воно вище платформа знаходиться, ніж на інших точках. Ну, тому можете мати це на увазі, це від вашого кожного принтера, ви так можете собі вже якісь робити висновки, тобто як регулювати. Принцип такий. Потім, власне, все. Платформа відрегульована, можна починати друк. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі три D ua.